Оп, оце я понімаю врожай персиків в цьому году вродило. У нас на одній хаті одне дерево. Уже 4 відра собрали, це шосте. І тут іще, наверное, відерце світиться. Вкусний, красивий. Ну, як, наверное, рекомендують в інтернеті, по два штуки вместе нельзя держать. Де один цельний висить на ветке, той вкусний, спілий, крупний, красивий. Де по два, якась фігня. Надо буде це учитувати на майбутнє. Але то таке, врожай як ніколи. Бо й справді як ніколи в цьому году не померз, не спортився. Смакуємо в сестри на городі. У адмірала, як помните, потопом все дуба врізало. І поки рішили нового нічого не садить. Ну як, я хотів, ну оговорили. Отакі пироги. Всім смачного. Думаю, у мене все гаразд в учебці. Чи вже не в учебці. Але це не точно. Рибалочка для вас іще є. Понеслась. Трохи конопелочки залишилося. Добре, що є зіп-пакет у 3 к байтса. Це головне. Я висипав стільки надо, запакував і, бачите, до цієї рибалочки дожило. Оп. Варена пшеничка. Непогано звучить. Але ми хочемо розварену пшеницю з кукурудзою і тигровим горіхом. Кукурузний мікс. Тигровий бубалет. І нарешті хоч хтось цим займається. Просто пакує макуху. Це сама робоча і сама дешева прикормка, дідовська. Але тут смак полуниця від 3 к байтс. Такі пироги. Ладно, зараз швиденько все це завеземо і побачимо, що з цього вийде. Сьогодні сонечка немає, і це вітається, тому що ми на Федоро-Шулічино, і тут, як бачите, дерев не дуже багато. А от сонячних ударів тут можна десяток за годину вихватити. Чи спалить лисину. Такі пироги. Я роздівся, бо кожні 15 хвилин викручувати футболку сили не дуже то й хватає. Ладно, працюємо. Еть, не вспіли завестись. Уже підвіз свіжого сазанчика йде. Роздача те, що треба. Оце ми там нормально задуплили, закормили. Так, головне, щоб до сусідів не ушло.
Такс. Підтягуємо. О, народ збоку купається, а коропу пофігу. До нього метрів 70 клює нормально. Засранець, сазанець. Круги начина нарізати. У нас сьогодні безподсаковий відос. Прогріть мотори в кораблика. Дикий чорний. Оп. Та ё-моё. Хорошо зажер. Гарний, блін, і в руку сиронув. Ех. На прощання перед воєнкоматом так називається. Оп. Кабасик. Коли часто таких таскаєш, то починаєш це восприймати як буденність. Але по факту такого коропа спробуй піди десь злови. Житіє моє, як то кажуть. Кажеться, дощ собирається. Макуху ми залишимо на потім. Хватило і зернових, яких іще залишиться. Може, якось половимо на гейзер брикетіну, але ви знаєте, я їх в бункер часто додаю. Включно з зерновим міксом. Конопля наше все. Мені якось ящик в началі сезону задонатили, даже два. Ми їх до сих пор викидати не можемо. А саме головне, в 3 КБ я попросив їх трошки. Може, попросити в них бронежилет трошки. <laughs> І підгонять цілий танк. Ой, я не можу, це жарт, не треба. Ми розберемося якось самі, бо це сором. Але то вже буде зовсім інша історія. Добренько. Ссылочки на все в описі під відео. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Відосики коротенькі, але про головне. Всім пока і до зустрічі на воді. Не клює, і як з цим боротися? Берете Bionic Black Edition, оп, вириваєте його з коряги і сматуєте. Коропчика потаскали, потаскали, а значить, я молодець. Відосик для вас есть. Ви Оп. І, похоже, ще один буде. І ще один тигидик. Ух, як попер через весь ставок. Нічого собі. Настало время приключений. Торпедірував нас таки просто. Наверно, зеркальний. Хтось в кустах чихає. Оп. Під вечір. Якраз погодка те, що треба. Пасіон 300. Щас витягне цього тракториста. Та що таке? Капець, що там таке? Що там за монстр? Він щас попаде на сусідні снасті. То він, видно, товстолоба нагнав на поверхності. Я думав, там амуріще. Амури тут попадаються, але не часто. Що це таке? Коропець. О, хороший. 2 кг. Оп! Двушка наш. Але ж ви знаєте, о, в когось уже був зійшов, губу порвав. Але ви знаєте, він не наш. І хтось його обрів, хвоста підрізав. Ви знаєте, він не наш, він буде ваш. Щоб не казали, що я всю рибу забираю, щось залишив підписникам. Може, впіймаєте, особі признаки ви бачили цього коропа і згадаєте незлим тихим словом коропячого маньячелу. От такі пироги. Відпрацював Passion, Evolution X катушечка, Evo X 4000. Під цей дрин нормально. 5000, звісно, круче, але вона би була хороша під Evolution X котушку. Чи цей спінінг Evolution X карповік. У мене вони колись були. Я їх продав, потім жалкував. Отакі пироги. Мотаємо снасті.
Все ще на городі. Яблуня живее всіх живих. Мама, по-моєму, трьохгодки купляла весною. Одна, друга. О, ця вже вверх не слабо так пішла, звісно. Третя, з цієї навіть плоди мама скуштувала, казала нормально. І четверта. І нафіг більше яблунь не треба, яблуки копійки стоять взагалі.
Черешня. За 2 місяці, що мене не було, які гілки гарні в сторони пустила, але сонце їх спалило. Але ми бачимо нові почки, а значить, будуть нові гілочки. Точно новенькі. Новенькі почечки прокльовуються. Будуть нові листочечки. Очухаються, як це вже, мабуть, третій раз листя згорає на цій черешні, як бачите, на цій пальмі. Але нове прорізається, будуть черешеньки через декілька років. Горіхи, якими я пишався, позалишались лише стовбури, <laughs> як бачите. Ой, бідолага, теж листя згоріло. На цьому майже згоріло. Засранець. Трошки, може, вичухається, перестали рости. Ну, як я казав, ці згоріли. Ківі всі 5 штук. Два жовтих, три. Два обичних і один ківі хлопчик був, щоб їх всіх запилювати. Чпокальщик главний не вижив. Горіх теж, як бачите, почав рости вгору. І трошки він туйво не виріс. Тут середина трошки пропала в хламіну. Айва, ну її в баню мамі ділать не було що. І їй продали три абрикоси дички по ходу. Якась мусорна абрикоса, до якої, видно, щось планувалось прививати. Ну, це лохотронський сайт, магазин 32, чи щось таке. Мамі всунувся в інтернеті, і вона вирішила вперше, що їй всунулось, зробити заказ. Вишні засохли, але відбивають нові почки. Тому листя буде. Вишня — це така зараза, фіг пропаде два куща. Це, походу, теж якась айва чи слива. Ветки, які здоровенні поперли, я в шоці. Ежевика прошлогодня, та, що була в клубніки в городі. Мама її пересадила сюди, там же ж був і цей. Скажіть, та я скажу. Дерево малинове. Малинове дерево вона пересадила, воно здохло. А ежевика і тут очухається. Остання із 17 чи 18 хоробрих ребят. Я брав дві ежевики, а все остальне малинові дерева. Малинові дерева этого самое того. <laughs> А ежевика одна іще жива. А може, і навіть ще й я живий. Що ж, підтримуйте відео лайком, ссылочки, якщо є якісь збори, в коментах або під відео. Бомбящі коменти вітаються. Добавимо вам трошки відоса, може, навіть з адміралом Перегаром, але це не точно. Погнали!